Push until we overflow, that's just how the story goes. Yeah, yeah, yeah. Push until we overflow, that's just how the story goes. Push until we overflow, that's just how the story goes. Yeah. Push until we overflow, that's just how the story
Сьогодні вручили тобі нагороду. Напевне, перша така відзнака в Поліссі, так? Розкажи, що за нагорода.
Ну, вовк місяця.
Ти себе відчуваєш вовком місяця?
Та ні, ну у нас е, зараз були непогані ігри, багато хто забивав, е, гарні матчі проводив, тому особливо ні.
Що вона для тебе значить?
Ну, <laughs> що видався непоганий місяць, що вболівальники проголосували за мене, приємно. І що треба, як сказав наш головний тренер, працювати ще більше.
Коли тобі її вручили, коли ти дізнався, що ти виграв, чи здивувався?
Та ну, не сказати, що здивувався. Ну, виграв і виграв.
Якщо би ти міг, кому би ти вручив от цю нагороду «Вовк місяця»?
Е, Крушинському.
Чому?
Да, він душа, душа команди, на кожному тренуванні найкращий, заслуговує просто.
Після останнього поєдинку ми з тобою спілкувалися, і ти казав, що тобі там зашиватимуть ногу. Зашили багато?
Ні, там маленьке взагалі два, два шва.
Нормально, як трен-, не, не заважає тренуватися?
Ні, взагалі міняємо після тренування пов'язки, все. Вже забув навіть.
Скільки в тебе взагалі цих швів <laughs> по тілу за всю історію твоєї кар'єри?
Та не бо одна железяка в нозі і все. Отак.
Ну, такий.
Ну таке. Ну це вже, це вже давно я про неї забув. Дай Бог не буду згадувати.
Коли проходиш рамку в аеропорту, ні? Не дає знати?
Ні, там, там якийсь другий метал, він не показує.
По вивісці, по афіші дуже особливий поєдинок, так, Полісся проти Олександрії. Як для вас?
Та теж, ну, ми там попрацювали два з половиною роки, і тому це, ну, можна сказати, рідна команда для нас, тому це сто відсотків буде якась ностальгія і, ну, не, незвичайний матч буде сто відсотків. Але це ті ж три очки, які ми хочемо заробити там, тому Особливо для нас сто відсотків буде гра, тому що Олександрія ми тільки ще й півроку не пройшло, як ми там працювали.
Особливий, але чи принциповий з вашого боку, і як ви думаєте, з, з боку Олександрії?
Е, коли команда за щось бореться, я думаю, що кожен матч принциповий. Треба знаходити і мотивацію, і принциповість якусь. Тому, в принципі, він для нас особливий, ну, особливий матч, тому що ми туди повертаємося в Олександрію, а так сказати, що принциповий, не знаю навіть. Хороша команда, хоч вона і зараз знаходиться там внизу таблиці, але по гравцях, по команді, як команда, непогана команда, то сто відсотків буде складний матч. Не можу сказати, прям, що він там прям принциповий для нас. Для них те, що я там чув, то напевно так.
Де ж це?
Але це нормально. Вон, ну, Полісся, амбіції клуба, всі, в принципі, хочуть обіграти Полісся, і це, і це чудово. Це повинно додавати нам мотивації, хлопцям, бути злішими ще, щоб всі хочуть обіграти Полісся, тому що це вже це бренд і завдання стоять перед клубом. Тому це, це нормально. Якщо ми хочемо стати таким клубом, котрий за що, за що, бореться за найвищі місця, ми повинні це сприймати нормально.
Олександрія змінилася, новий тренер, пішли гравці. А чи лишилося щось таке від вас ще, те, що ви помічаєте?
Лишилось, звичайно, лишилось. І, як я знаю, цей тренер теж хоче грати в більш-менш такий ж самий футбол, тому багато чого лишилось по грі, тому що, ну, пішли і гравці, але і багато хто залишився. Тому є, є риси, які, звичайно, є і нові, щось нове, це, звичайно, так і повинно бути, але і лишилось те, що ми працювали, і я це бачу. Але, але це футбол.
Олександрія зараз досить така нестабільна команда по результату. З одного боку, там перемога над Л Н З вирізняється, да, потім ми забрали очки в Динамо. Але сила нинішньої Олександрії в чому?
Не хочу перед грою щось там казати. Сила, непогана команда у них, це сто відсотків. Вони не на своєму місці знаходяться, це сто відсотків. Сила, це, я думаю, що зараз в тому положенні, в якому вони знаходяться, це трошки давить, але і мотивує. Вони хочуть виправити ситуацію, хоч, хочуть піднятися, тому це їх. А ми, в свою чергу, хочемо теж набирати очки і бути там, де хочемо. Тому дуже цікавий матч, бо сто відсотків він буде тяжкий, там поле так в такий час не дуже там прям, як ми звикли, от у нас тренувальні поля на стадіоні у нас, там буде тяжче поле, це теж, я думаю, вплине на, на гру.
Як ви думаєте, як вас зустрінуть уболівальники?
Сподіваюся, добре. Подивимось, подивимось, тому що у нас тільки класні спогади залишились, і ми, в принципі, розійшлися нормально, чудово, тому я думаю, що ми будемо раді бачити і тих людей, хто там працює, і гравців, і керівництво, і стаф. Я сподіваюся, що так само і вони будуть нас раді бачити. Ну і вболівальники. Подивимось, сподіваємося, що добре зустрінуться.
Yeah. Push until we overflow. That's just how the story go, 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 goes.